У ніч із 6 на 7 липня відзначається містичне свято Івана Купала. Всі відзначали це свято біля водойм. Вважалося, що в цю ніч вода набуває цілющих та магічних властивостей. В цей день жінки та молоді дівчата вірили, що особливої сили на Івана Купала набувають польові трави та квіти. З них робили вінки, букети та обереги. Вінок був одним з головних атрибутів свята. Дівчата опускали їх у річку і дивилися, що буде. Якщо вінок відпливе далі, ніж інший, його власниця буде щасливішою від усіх. А вінок, котрий потонув, весілля найближчого року чекати не доведеться.
Ой, на Івана та й накопала, дівчина в лузі квітоньки рвала, та й у віночок їх заплітала, і соловейком защебетала, як на водицю його пускала. Ой, на Івана та й накупала. Пливе віночко, пливе віночко, пливе до голубочка. Кого кохаю, нехай дістане, і нареченим для мене стане Іване. Ой, на Івана та й накопала, папороть квітка та й розквітала, полум'я в лузі гріло, палало, Вниз за рікою поплив віночок, забрав до того серце дівоче, кого любила, кого кохала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка. Кого кохаю, нехай дістане, і нареченим для мене стане Іване. Ой, на Івана, Івана Купала. Ой, на Івана та й накопала. Ой, на Івана та й накопала. Пливи, віночку, пливи, віночку, пливи до голубочка. Кого кохаю, нехай дістане, і нареченим для мене стане Іване. Іване. Ой, на Івана та й накопала. Іване. Ой, на Івана та й накопала. Іване. Ой, на Івана та й накопала.
Ближче до заходу розпалювали купальські вогнища. Доки вогонь горів, навколо опудала Марени танцювали, а потім зачіпали, щоб воно впало. Після цього ляльку спалювали. Замість опудала робили ритуальне дерево з гілок берізки, клена, верби, яблуні. Це деревце прикрашали стрічечками, квітами. Всю ніч навколо нього водили хороводи і співали веселі пісні. Потім спалювали або топили у водоймі.
Сьогодні Івана, завтра Купала.
Купала на Івана.
А у Івана сестра Мар'яна.
Купала на Івана.
Ой, ви, дівочки, всі ви мариночки.
Купала на Івана.
А вночі у річки грають русалочки.
Купала на Івана. Купала на Івана.
Дівка Маринка утопилася.
Купала на Івана.
Плаття синеньке замочилося.
Купала на Івана.
А як купався Денис, та й на кладці завис.
Купала на Івана.
А як купався Іван, то прийдеться і нам.
Купала на Івана.
А як купався Іван, то прийдеться і нам.
Купала на Івана. Купала на Івана. Купала на Івана. Купала на Івана.
Так як ніч на Івана Купала вважалася магічною, незаміжні дівчата ворожили на майбутнього обранця, щоб дізнатися подальшої долі.